Не дивіться на бурю. Євангеліє від Матвія, розділ 14, вірші 30 та 31. Але, побачивши сильний вітер, він злякався і, почавши тонути, закричав: «Господи, рятуй мене!» Ісус одразу простягнув руку, підтримав його і сказав йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Диявол використовує будь-яку можливість, щоб відвернути ваш погляд від Божого Слова. Він створить проблему, він зробить так, щоб обставини навколо вас метали вас, як човен під час шторму. Він зробить усе можливе, щоб змусити вас зосередитися на почуттях і ситуації, а не на Божих обітницях. Бо він знає, що якщо цього не зробить, ви скористаєтеся цими обітницями і завдасте йому поразки. Саме це він зробив із Петром. Що сталося, коли Петро вистрибнув із човна, почувши слова Ісуса? Він ішов по воді без жодних проблем. Усе його єство трималося за слово, яке сказав йому Ісус: «Іди». Але коли він перестав дивитися на це слово, він звернув увагу на бурю. Він побачив, що робить неможливе. Зрештою, він був рибалкою. Усі його знання та досвід говорили, що коли море штормить, можна потонути. Петро почав зосереджуватися на тому, що знав із власного досвіду, а не на тому, що сказав Ісус. У результаті його віра похитнулася, і він почав тонути. Тож не дозволяйте, щоб із вами сталося те саме. Як тільки ви отримаєте якесь откровення з Божого Слова, тримайтеся за нього, не зосереджуйтеся ні на чому іншому. Диявол спробує зробити все можливе, щоб ви припинили триматися за це откровення. Він підніме бурю довкола вас, він спробує вас налякати, він приноситиме у ваш розум різні картини з вашого минулого, щоб змусити вас повернутися до старого мислення. Але не здавайтеся, не відводьте свого погляду від Божого Слова, поки воно не стане для вас реальнішим за все інше у вашому житті. Бо, діючи так, ви зможете йти по воді. Уривок із Святого Письма. Євангеліє від Матвія, розділ 14, вірші з 22 по 32. І зараз же звелів своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік, а він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб помолитися. Як звечоріло, він залишався там на самоті. Човен уже був далеко від берега. Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Кріпіться, це я, не бійтеся».
Петро, озвавшись до нього, сказав: Господи, коли це Ти, накажи, щоб я пройшов до Тебе по воді. Він же сказав: Іди. І, вийшовши із човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: Господи, спаси мене! І зараз Ісус, простягнувши руку свою, схопив його та й каже йому: Маловірний, чому ти засумнівався? Коли вони ввійшли до човна, вітер стих.